Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся у Нью-Йорку із спеціальним посланником президента Сполучених Штатів Америки Стівеном Віткоффом. У перемовинах також узяв участь перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. А представники України поінформували Віткоффа про нещодавній масований обстріл росіян і обговорили дипломатичні зусилля на шляху до миру.
Найголовніше – підштовхнути реальну дипломатію та виконання усіх домовленостей саміту у Вашингтоні. Координуємо нашу активність. На жаль, Росія не виконує нічого із необхідного для завершення війни та, очевидно, затягує бойові дії. Україна підтримує рішучу налаштованість президента Трампа та всіх партнерів якнайшвидше досягти тривалого миру. Саме Україна сприймає позитивно всі мирні пропозиції Сполучених Штатів, але, на жаль, кожну з них загальмовує саме російська сторона. Ми відкриті до прямих перемовин на рівні лідерів і готові до обговорення найширшого спектра питань. Вважаємо, що потрібен тиск світу, щоб Росія була готова реально рухатись до миру та, зокрема, проводити критично важливі для миру зустрічі на рівні лідерів.
Ось такими, по факту, загальними тезами було обрамлене фінальне комюніке цієї зустрічі. Більше нам не розповіли. З того, що ми знаємо, на цю зустріч Віткофф ішов із пропозицією Росії про те, що на стіл покладено потребу Росії отримати весь Донбас або Донецьку область, за різними версіями, в різному прочитанні йшла мова про таке. Україна ж йшла зі своїм порядком денним. І, вочевидь, те, що на цій зустрічі посадили дипломата замість Умєрова, це про щось може свідчити. Пам'ятаєте, вчора ж мова йшла про те, що буде Умєров, а був Кислиця. Про що це говорить, це по-перше, а по-друге, про що могли домовитись? Чи, в принципі, не варто говорити про домовленості, бо пан Віткофф не володіє мандатом на такі домовленості, за великим рахунком.
Ну, я, по-перше, скажу, що мені нічого не відомо про відсутність Умєрова і про, про, про причини.
На фотографії його не було.
Про причини, чому його нема на фотографії, чи його не було на зустрічі.
А може, він фотографував?
<laughs> Я не сумніваюсь. Але, можливо, це якась, ну, не коментую, я просто не знаю, да, цього.
Ну так.
Але, по суті, говорити з Віткоффом, ну, це говорити з Путіним.
Угу, навіть так?
Це посередник, це кур'єр між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. І так його назвали, там, призначили спецпредставником президента по, там, по, спочатку по Близькому Сходу, а потім по Російській Федерації. Не по Україні, до речі. А по Україні інший є спецпредставник Кіт Келлог, якого росіяни взагалі не хочуть брати ні на які зустрічі і переговори. А Віткофф – це, очевидно, людина, якій довіряють у Кремлі. Це конфідент. Вже тепер став і не лише Володимира Путіна, а й так, такого собі Дмитрієва.
в економічних бізнесових питаннях. Віткофф – це девелопер, це торгівець нерухомістю нью-йоркський, колега і партнер Дональда Трампа з попереднього життя, так би мовити, до політичного бізнесового життя. Там є довіра між Трампом і, і Віткоффом, і є відповідна довіра між Кремлем і Віткоффом також. Він дуже, він регулярно зустрічається, якщо не з Путіним, то з іншими російськими представниками, тим самим Дмитрієвим і, і іншими, і передає їхню, їхню точку зору чи їхню пропозицію Дональду Трампу. І за великим рахунком можна сказати, що Дональд Трамп так само є носієм оцих всіх російських підходів до всього. Я б так, ну, неформально скажу, він є російськоголовим. Та? От вся голова свідомість сформована російськими, відповідає повністю, гармоніює з поглядами Путіна і, і е, виправдовує його в усьому, що, ну, такі сильні, сильні, ні, ну так це просто кур'єр.
Тобто у нас вже два агенти російських, так?
Віткофф – це просто кур'єр, який причому не дуже правильно і чітко передає повідомлення усні. Ми знаємо, нам це американська преса про це пише, і не лише американська, що він неодноразово дозволяв собі йти на зустрічі без перекладача свого власного, тому йому їм ще й російський перекладач був, і не все він розумів, не все міг запам'ятати, і не все правильно передавав Дональду Трампу, навіть вводив його частково в оману щодо готовності росіян, там, умовно кажучи, припиняти війну. І Кремль маніпулює Дональдом Трампом, в тому числі за посередництва Віткоффа. Говорити зараз про, з ним в, у Вашингтоні про що можна було би. Ну, Віткоффа Трамп ще призначив разом з Марко Рубіо і Джей Ді Венсом, віце-президентом. Він цю трійцю він призначив відповідальними за переговори щодо гарантій безпеки для України. Це було, про це Трамп оголосив після того великої вашингтонської зустрічі з європейськими лідерами і президентом Зеленським. Е, ну, але найбільш підготовленою фаховою людиною, звичайно, є Марко Рубіо. Е, з ним е, теж якби мають відбуватися зустрічі, розмови і, і так далі. А Віткофф це, ну ще раз кажу, йому можна щось передати для Путіна, він потім на наступній зустрічі йому розкаже. З такою, з такою метою можна ці, це, ну, так би, використовувати ці, ці контакти. Присутність дипломата Кислиці на цій зустрічі – це добре, звичайно, це, це посилення нашої позиції, фахове, перш за все. Ну, з точки зору міжнародного права, юридичних підходів, якихось чіткості формулювань, це, це дуже правильно. От, але з американської сторони людина, яка не має не лише дипломатичної підготовки чи уявлення про, про дипломатію, а і досвіду якогось міжнародного, міжнародної політики, взагалі політик, політичного досвіду, як, як такого, на превеликий жаль. Це бізнесмен, який шукає вигоди, перш за все, економічної, комерційної для себе особисто і для свого партнера Дональда Трампа. Все інше для нього є другорядним.
Тому тут присутність дипломата важлива була б тому, щоб не, не, не втратити. Здобути ми на цьому треку нічого не здобудемо. Але щоб не втратити, не, не, не піддатися на якісь там хитрощі, маніпуляції, то фахова позиція має бути представлена.
Ну, можливо, здобув сам президент. Сьогодні Володимир Зеленський обговорив із лідерами Польщі, Литви, Латвії, Естонії і Данії наслідки нещодавньої повітряної атаки Росії по Україні. Координаційна зустріч відбулася в режимі онлайн. На ній президент наголосив на важливості гарантій безпеки для України. Крім того, глава держави говорив із президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Сторони обговорили новий санкційний пакет для Росії. Ще Володимир Зеленський поспілкувався із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеррешем у контексті його підготовки до зустрічі у форматі Шанхайської організації співробітництва, які вже днями буквально відбудуться у Китаї.
Китай дозволяє Росії воювати. Саме так це виглядає. І хоч було багато заяв з Китаю, що не можна розширювати війну, треба припинити вогонь, але дійсно сильних кроків до цього немає. Треба переконувати глобальних суб'єктів, щоб вони діяли. Закінчення війни можливе. Можливе завдяки силі, силі, не словам, завдяки силі тиску на того єдиного, хто продовжує удари, затягує будь-яке врегулювання.
При цьому у самому Китаї у відповідь на масований удар російських військ по Києву закликали створити умови для врегулювання російсько-українського конфлікту. Так вони там називають війну, я нагадаю, політичними методами. Таку позицію озвучив речник Міністерства закордонних справ К Н Р Го Цзякунь.